От раніше ти ж була така симпатична, маленька, красива Матильдочка, а зараз ти хто?
Хто?
Гоголь!
Хто Гоголь?
Матильда, доню, ну не чавкай, послухай. Настав час серйозно нам поговорити. Матільдо, тобі 40 років. Я тебе виховував як рідну доню.
Угу.
А тобі не здається, що 40 років це час уже з'їхати від, так би мовити, рідного батька?
Чого? Чого?
Тому що ти мене за... Пий тортик!
Фу. Як в суху землю.